Добряча людина була. Ми з ним познайомились в університеті в двохтисячних роках. Він був старостою в нашій групі. От. Ну і до того він вже потім став моїм кумом. Дуже веселий завжди. Немає різниці, яка ситуація. Дружній.
Добрий дуже був, добрий, завжди улибався, завжди успокоїть. Якщо в тебе якесь горе, він завжди тобі поможе. Завжди добрі слова скаже.
Завжди такий був веселий він, така душа компанії, порядний. Я його бачила, ну коли ми з ним пересікались, коли він працював на базарі, завжди зі мною вітався, завжди ми спілкувалися, все, але, але є, але життя носить свої корективи. Хай з Богом спочиває, царство йому небесне.